Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадки про пори року. Розгулялась завірюха, морозець щипає вуха, діток гірочка катає. Хто з вас пору цю вгадає? Так, зима. А які ж ознаки зими ви знаєте? Наступна загадка. Вже листочки не зелені, стали жовті та червоні. Дощик з неба накрапає. Хто цю пору відгадає? Так, це осінь. Назвіть осінні явища. Слухайте далі. Проліски цвітуть у лісочку, та не крига на струмочку. Сонечко всім посміхається, коли все просинається. Звісно, це весна. Згадайте весняні ознаки. Наступна загадка. У зеленому земля квітнуть луки і поля, бджілочка літає. Коли ж оце буває? Звісно, влітку. Згадайте літні ознаки. Дітки, на сьогодні все. Ви молодці. До побачення.